Всі, хто на сцені, ті, хто в залі. Сьогодні відбулася подія мистецька, яку ми чекаємо вже багато років. Тому що саме в різдвяні дні Людмила Володимирівна зі своїм відділом, своїми викладачами, своїми студентами дарують нам різдвяний концерт. Оце різдвяне добро, любов, високе мистецтво. Сьогодні це передріздвяний концерт, тому що війна, життя внесла свої корективи. Хочу буквально от від всіх нас висловити своє величезне захоплення, своє задоволення, наше задоволення від того, що ви сьогодні тут утворили на цій сцені. Так, це всі вони так, двигунчик, ідіть сюди. Так. Значить, що хочу сказати, що всі, хто пограв сьогодні за роялем, це студенти, концертмейстера, але ми ж цього не відчували. Які розкішні світового рівня солісти, з якими ці молоді, талановиті музиканти можуть музикувати і, не боячись, виходити на таку серйозну публіку, яка сьогодні в залі. Я неймовірно вам вдячний і причому хочу поставити акцент. Десь хтось ховається, десь хтось щось, а ми раді, коли вас більше приходить. Ми дуже раді, тому що є що показати, продемонструвати і саме головне – полікувати, підтримати наші душі, зміцнити наш дух і трошки відволікти від тих страхіть, від тих негараздів, які навколо нас. Нам дуже приємно, що ви до нас приходите, що це концерт, власне, це концерт наш внутрішній. Ви ж розумієте, це йде сесія, йде наші здобутки, але ми такі раді, що ви до нас приходите. Які розкішні солісти, студенти, викладачі неймовірно. Це результат спільної великої роботи. І хочу поставити ще акцент, от Людмила Володимирівна, що все це якась неймовірна творча концертна агенція, оцей відділ камерного ансамблю концертмейстерського класу. Це якась філармонія студентська, це щось неймовірне. І скільки років от ви разом з викладачами робите це на високому рівні. Сьогодні для вас дарував своє мистецтво відділ камерного ансамбля і концертмейстерського класу під керівництвом Людмили Володимирівни Бубнової. Я не можу сказати, сьогодні вам мистецтво дарував Полтавський фаховий коледж мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка.